Якщо у вас є біль в суглобі великого пальцю, коли ви щось берете, тримаєте, коли ви, наприклад, працюєте руками, або ви б'юти майстер і ви завжди працюєте руками, то це відео для вас. Я покажу, як за допомогою кінезіотейпів допомогти собі зменшити біль та зафіксувати суглоб великого пальця, щоб біль зменшилась або взагалі пропала. Тому обов'язково зберігайте це відео або надсилайте тим, у кого є така проблема з суглобами великих пальців. Нам знадобиться один відрізок десять сантиметрів тейпу і один відрізок п'ятнадцять сантиметрів, і далі його можна розрізати навпіл. Я використовую різні тейпи різних кольорів, щоб вам було зрозуміло, який тейп на якому етапі повинен триматися. Спершу беремо один із довгих тейпів, надриваємо два сантиметри на початку і два сантиметри в кінці. Далі знімаємо першу частину і накладаємо на наш кінець, кінцеву фалангу великого пальця. Далі знімаємо весь тейп, робимо натяг і закріпляємо інший кінець. Далі просто згинаємо наш палець і кисть і розтираємо тейп. Далі беремо іншу полоску, розриваємо її посередині, знову відводимо палець і кріпимо з внутрішньої частини. Далі беремо за один кінець в одну сторону, інший кінець в іншу сторону. Третій тейп у нас буде фіксувати ось тут наше зап'ястя. І фіксуємо з однієї і іншої сторони. Ось така аплікація у вас повинна вийти. Тейп можна носити до трьох днів, звісно, він може десь відклеюватися, особливо після миття рук, але ви можете переробляти з кінезіотейпів цю аплікацію і носити до моменту, поки вам не стане краще або не зменшиться біль в цілому. Тому використовуйте, ставте лайк і підписуйтесь на нашу сторінку.